Добрий день, шановне панство. Дав я нутріям їсти і шість нутрій. Тут в мене п'ять самочок є і один самець. І дав я їм біля пів кілограма гранули. І дивіться, вони в моменті десь за п'ятнадцять хвилин, ну може більше трошки, бо я курей нагодував, нутріям вже все подавав. Ну, в районі півгодини. Е, в районі півгодини вони то все з'їли. Не знаю, більше не буду їм давати. Тепер щодо не експерименту, розподілюся своїми враженнями. Вчора я закінчив з буряками своїми. Ну, зараз вам покажу, в принципі. Так, тут в мене були бурячки. Ну, в принципі, вони є. Дивіться, що я зробив. Тут в мене зовнішня така опалубка є, то я тримав всі буряки. Частину буряків я завіз і закопав на городі в кіпець. Другу частину всередині збив я ще одну дерев'яну коробку ящика, будемо так казати. Знизу я положив сіна трохи. Ну так, чисто символічно, може до, як, ну, положив сі, щоб воно не лежало на бетоні, положив сіна і закидав рівень, будемо тут з того краю трошки вище рівня. Тепер дивіться, які розміри, можливо, хто буде думати, скільки потрібно буряка, скільки нутрії з'їдають. Я і для себе е, буду мати експеримент, бо, знаєте, що виростив, то даємо. А от даному того я збив, вийшла така, той ящик розміром, висота сорок чотири сантиметра, ширина вісімдесят сантиметрів і довжина метр сімдесят. Ось і я то все заложив е, буряками. По боках тут, дивіться, ось край ящику, і тут приблизно є сорок сантиметрів сіна, з другої сторони так само сіна. І зі всіх сторін я пообложую сіно. В нас вже передають е, приморозки. Приморозки десь мають до трьох градусів бути. Я дуже злякався і е, поховав буряки. Тут кинув сіна, буде приморозок, то ще більше кину сіна, а так, щоб воно дихало і щоб буряки дихали.
Е, так як я е, дальше, так як я минулого ніколи не стикався з буряками, ну, не вникав в ту суть буряка, а десь три тижні назад я почав викопувати буряки. І один буряк я викопав, той великий, він важив тринадцять кілограмів двісті грам, а недавно я його переважував, і він вже за три тижні скинув десь коло шістсот грам ваги. шістсот п'ятдесят, напевно. Тобто виходить, що е, він висох на півки на шістсот грам. З кілограма втратив п'ятдесят, з кожного кілограма буряк втратив п'ятдесят грам вологи. І що я тепер вирішив? Значить, буряк має, як ми вириваємо його, його треба ховати. Ховати, напевно, зразу закопувати, чи як, я, в принципі, не знаю, чи то. Ну, але, в принципі, так як я думаю, що з кожним місцем е, тримання буряка все рівно він буде втрачати вологу. От, так що і, і для того, щоб він не втрачав вологу, я його, е, їх е, закопав в землю частину, другу частину буду тут тримати. Минулого року я буряки тримав, частину буряків тримав в льосі, але так як вони досить-досить буряки сильно випаровуються, та там зі стелі, мені здається, що то по тій причині, що там зі стелі дуже-дуже капало. Ну, картопля була, верхня, верхня картопля була мокра, і буряк вогкенький. От. І того року я вирішив якось так е, сховати буряк. І ще щодо буряка. Е, вчора я теж так буряк, е, так як ховав буряк, десь на, тачка буряка була така, що для першочергового згодовування, я маю на увазі надігнивші є, бо вже от, якщо, наприклад, було десять, п'ятнадцять тачок буряків, ну приблизно, то одна тачка вже була відкинута буряка, буряк, одна тачка буряка була з признаками гноїння. Ну, почали гнити буряки. І я їх окремо того в першу чергу буду згодовувати. І далі.
І один такий бурячок, я його не зважував, ну на вигляд більше він п'яти кілограмів. Я кинув ось тим нутріям сюди вольєр. Ну, там тим більш-менш даю так на око біля сто сто п'ятдесят грам буряка зранку, і таки, так і зверх ввечері даю таку кількість буряка, тому що ще зелена, бачите, ось травичка попадається, там ще ой, зелена люцерна, тут я жменьку даю, там ще якусь зелену травичку кину. Кукурудза зелена в мене вже закінчується, і на вечірнє годування або зранку я кидаю в вольєр одне стебло кукурудзи. От. І так, як ще є трошки зелені корма, то я менше даю бур... кормового буряка. Тим більше зараз ще вони мають доступ до води, ніяких приморозків нема. І якщо є в них потреба в воді, то вони можуть попити собі водички. І, і вони таким чином, на мою думку, задовольнять свою потребу в воді. Ну, але так, тварина є тварина, вона любить, бачите, як дати їй багато соковитих кормів, то вона буде давати перевагу соковитим кормам, але, а не воді. От. Ну і вроді все. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.